Такого, мабуть, ще не було. Для того, аби придбати квиток на матч Україна-Словенія, фанати ладні чекати з 6 години ранку.
Придбати квитки на матч через інтернет уже неможливо, тому люди прийшли прямо на стадіон. Від них немає відбою. Студент Тарас хоче потрапити на матч разом із друзями. Проте, чи дочекається він своєї черги, хлопець не знає.
В касах арени Львів я бачу доступно 7 секторів. Були доступні квитки по продажу, в інтернеті на сайті УФІ, але там просто я годину заходив, не зайшов, коли зайшов, вже ні одного квитка не було. Тобто їх буквально розмили за годину.
А ось Володимир очікує на свою чергу заради дівчини. В день матчу у неї день народження, тож хоче зробити сюрприз.
Вона дуже хотіла на цей матч, так що
Будете тут довго стояти?
поки не візьмуть.
Чекати черги люди налаштовані рішуче. Своє місце вони готові тримати зубами. Через нерви вони починають лаятися та кричати.
З кожною годиною напруга все більше наростає, і людей здають нерви. Для того, щоб зберегти громадський спокій, приїхало три екіпажі поліції.
Ми от затримуємо один одного. Все, ніхто більше нічого не говорить. Ще раз вам зараз поясню, одне, більше говорити не буду. Я зачитую прізвище. Станьте сюди всі в чергу, я вас дуже прошу, не стійте там, тому що звідти ніхто не зайде. Звідти ніхто не зайде. Станьте, будь ласка, сюди, хто хоче зайти.
Добратися до каси пощастило Валерію з Дніпропетровська. Приїхавши з самого ранку до Львова, хлопець відразу зайняв чергу. Організація продажу далеко не найкраща.
Милиция приехала в 11 и начала рассказывать, что списки — это все ерунда. А тут все было по спискам, все было организовано, и в итоге люди стоят с 6 утра, до сих пор не купили билеты. А если бы милиция это занялась бы с 6 утра, было бы намного бы лучше, было все бы организовано, и все бы были довольны.
Однак навіть після приїзду поліції обурені люди не вгамовувалися.
Чому дві каси? Чому не організовано це все? Дві каси пустує. Що? Шахтар викупив. Для чого ті каси стоять пустують? Що? Я просто це не розумію. Бардак як був, так і буде далі. Ніякого контролю. Нащо ті білети сюди дали? Зігнали толпу людей. Для чого?
За час стадіону «Арена Львів» такого запеклого дня за квитки на матч ще не було. І хоча люди ладні стояти у черзі скільки треба, з кожною годиною шансу придбати квиток стає все менше. Марта Іванова, Віктор Сембратович, НТА-новини.